Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний салат з карамелізованою грушею, хамоном і горгонзолою. Спочатку на сковороді розтоплюємо вершкове масло, додаємо цукор та обсмажуємо грушу дві-три хвилини на середньому вогні, щоб слегка підкарамелізувалася. Детальний список інгредієнтів буде в описі під відео. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, робіть репости, ставте вподобайки, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб приходило сповіщення про нове відео на моєму каналі. Суху сковороду розігріваємо, обсмажуємо горішки дві хвилини до золотистого кольору. Збираємо салат. На тарілку викладаємо мікс салату, гарно розподіляємо, далі викладаємо грушу. Хамон звертаємо в рулетик та викладаємо поміж груші. Зверху присипаємо кедровими горішками, викладаємо горгонзолу. Приготуємо заправку. Оливкову олію, мед, соєвий соус, лимонний сік змішуємо, додаємо спеції за смаком, чорний перець, можна паприку. Сіль не додавайте, її достатньо соєвого соусу та хамону. Поливаємо салат і можна смакувати. Всім смачного, па-па, до зустрічі!